Друзі, вітаю! Європа шантажує Україну, кажуть друзі, влада України, схаменіться і зупиніться. Якщо не проголосуєте в четвер закон, який поверне антикорупційні органи, фінансування не буде. Далі, якщо не призначаєте голову БЕП, вступу в ЄС не буде. Європа жорстко почала вести діалог з українською владою. Тому що там, в вищих ешелонах влади, від Верховної Ради і далі думали, що їм можна все. Схватили Бога за бороду. А виявилося, що не Бога і не за бороду. І зараз ЄС ставить під сумнів загалом співпрацю з Україною через те, що хтось хоче красти безмірно. Ось це велика проблема. І не нести за це покарання. Тому зараз вони поставили жорсткі ультиматуми. Давайте по цьому пройдемось, проаналізуємо, тому що інформація надзвичайно важлива. Це перше. Друге. Пєсков прокоментував ультиматум Трампа. І зараз поговоримо, що робити Трампу. Ну і Франції найбільший виток інформації. Хакнули французів військової інформації. І це дуже погано, тому що ніяк-не як це наші друзі і партнери. Б'ють по них, це може торкнутися і нас. Тим більше, ви знаєте, скільки спільної кооперації в нас з ними планується і вже реалізовується. Підпишіться на цей YouTube канал, 2700 ми з вами зібрали. Але щоб отримати ось цю картину, хоча б дайте гривню, коли буде 3 мільйони, ми з вами все розіграємо. Тому, будь ласка, зробіть донат, підпишіться на цей YouTube канал, а я зараз для вас все зведу в єдиний пазл. Ну і ще смішна ситуація в Польщі, але це вже буде на фінал, просто щоб ви розуміли. Почну з Франції. Франція щойно зазнала найбільшого витоку оборонної та військової інформації в історії. Опублікували 13 гігабайт з терабайта Naval Group, суднобудівної компанії, яка виробляє французькі підводні човни та фрегати. Серед викрадених даних вихідний код бойових систем, програмне забезпечення для ядерної зброї підводних човнів, документація Рафаль М, внутрішні електронні листи, посібники, мережеві дані, симуляція середовища, симуляційні. Система Талес, Дюсьолт і Сафран можуть бути опосередковано зачеплені. Naval Group проводить розслідування, витік видається справжнім. Все це сталося через кілька днів після того, як Макрон підтвердив створення Палестинської держави. Передові французькі технології можуть опинитися в руках терористів або Росії чи Північної Кореї. Ось таку новину зараз ми отримуємо із Франції. Я думаю, що їхні спецслужби зараз борються, роблять все можливе. От, а в нас з вами своя війна, в даному випадку з російськими фашистами, мілкими підлими карликами, які лізуть на нашу територію, і нашими корупціонерами, які думають, що вони просто якісь гіганти, гулівери в світі корупції. Але виявляється, що ні. Корупцію їхню бачать, корупцію їхню чують, корупцію їхню знають. І тому Європа каже, друзі, 60 мільярдів євро для України на паузу. І його не буде, якщо ви в четвер не проголосуєте. Інсайд з Верховної Ради. Збором голосів ніхто не займається. Ляси точать, тараторять, балакають, але реальної мови і збору голосів нема. Ну, типу, часу ще багато. Відчуття, що не всі хочуть витягнути корупційну яму, точніше, країну з корупційної ями. Це проблема. Кажуть, що дехто з суперорганізаторів збору голосів накивав п'ятами вже в Європі. Сидить на сигареті і каже, ну попробуйте без мене. Тому що їм все рівно. Ось це, друзі, історія, яку ми зараз повинні вивчити, не можна допускати. Це урок для парламенту. Парламентаризм дав тріщину, але друзі-депутати і не друзі-депутати. Це має бути для вас найбільшим уроком, що скочування в диктатуру та автократію по дзвінку, а дуже просили, а дуже треба, не працює. У вас є шанс відмотати, візьміть самі і зберіться, що ви ведете себе як ліниві тюлені. Самоорганізація – це теж форма управління парламентом. Не чекати, коли зверху позвонять, відмотуй. Сьогодні Європа ставить на паузу фінансування, грошей не буде. Ми розуміємо, що деякі депутати 2 дні назад по салону Порше ходили, не то Бентлі, не то Порше вибирали. Йому, вибачте, старого Мерседеса мало. Для вас будуть гроші, але недовго. Розумієте, ось це зараз велика проблема, тому що Урсула чітко заявила: давайте БЕБ, давайте САП, давайте НАБУ. І вони кажуть, що буде зупинено. Так, європейські чиновники вболівають за українців. Да, 3 мільярди дадуть. Ukraine Facility, макродопомога, макрофін. Він залежить від реформ, кажуть, тут чіпати не будемо. Але якщо БЕБ керівника зараз не ставите, то вступу в ЄС не буде. Єврокомісія чітко, офіційно стає на сторону. Назначайте керівника БЕБ. Бюро економічної безпеки теж розслідує корупцію. Конкурс вийшов з-під контроля. В Мадриді один відомий куратор перейшов в вічність, темну вічність. І все, конкурс не провели, до кінця не домодерували. Зараз бачимо, Що вони, типу, обрали людину, яку влада не хоче. А давай крутити, що то шури-мури корупційні вести. Ні. Вас уже засікла камера, як отого чоловіка і жінку на концерті Coldplay. Все. Вашу брехню, вашу корупцію зловили. Камера зафіксувала. Зараз весь стадіон на вас дивиться. І ховатися, залазити під низ і думати, що вас не помітять – ні. Зараз потрібно чесно вирішити ситуацію. Крапка. І фон дер Ляєн розповіла про вимоги. Вона вимагає, вона чітко стає на сторону українського народу, українських антикорупційних органів і перемоги України над Росією. Бо корупція – це те єдине, що нас з'єднує з цими так називаємими фашистськими братями. Розумієте? Тому нам це не підходить. Ми чесна, порядна держава з чесними, порядними людьми. Влада тільки не чесна, порядна. Отут проблема. Але порешті треба працювати. Тому зараз нашим депутатам треба зібратися, офісу напрягтись і зробити результат. Тому що вони підставляють нас всіх. Далі, до наших ворогів. В Кремлі відреагували на скорочення дедлайну Трампа. Кажуть, що поки не дійдуть до своїх поставлених задач, правда, вони до кінця не знають, які поставлені задачі. Ну, от, можливо, у Путіна до Медведєва якісь поставлені задачі, але не впевнений, що в них вийде, тому що обидвоє мальчики, як казала наша колишня прем'єр-міністерка. От, а щодо України, вони їх артикулюють кожен раз різні, тому й досягнути їх не можуть. І не досягнуть, тому що є найпотужніша армія в світі – це Збройні сили України, які борються за кожний клаптик землі. І зараз Трамп, якому Пєсков, а це вже від імені Путіна, каже, що ні, ми не відмовляємося від своїх цілей, Трамп повинен скоротити і скорочений термін. Тепер не 10 днів. А вже на цьому тижні взяти і ввести санкції проти Індії і Китаю 100%. І як писав Ліндсі Грем, щоб ця клієнтура московська відчула, що таке працювати з окупантами, перестала купувати в них. В них буде де купувати, повірте. Вони знайдуть по світу, де купляти. Є Іран, Ірак, Перська затока, багато де чого можна купувати. Але Росія не буде отримувати доходи. Ось це база. Вони не будуть отримувати доходи, супер. Нам така історія підходить. Тому треба, щоб Трамп на цю браваду відповів миттєвим ударом. Трамп може. І ми в нього віримо.
Тому зараз чекаємо на реакцію Трампа. Росіяни відкидають пропозицію Трампа. До речі, на пропозицію Трампа класно відреагували фінансові ринки. Українські облігації зросли на тлі заяв Трампа щодо Росії. Це перше. Друге, для нас зараз дуже важливо показати єдність всередині держави, підіграти Трампу, тому закрити корупційні питання, знайти голоси, показати єдність в обороні. І третє, нам треба показати, що ми хочемо бути частиною Заходу, а не крадемо, як росіяни, а в європейців просимо гроші. Європа сказала, грошей на перемогу не буде, якщо ви тут будете красти. Ще одна історія, яку хотів вам розповісти, просто щоб ви посміхнулися. Ну окей, не посміхнулися, ми ж не якісь там злорадні черті. А щоб ми поспівчували. Давайте разом зараз візьмемось за руки, помолимось і поспівчуваємо польським логістичним компаніям. Я зараз серйозно, давайте дійсно візьмемось за руки і будемо співчувати. І хто може заплакати, будь ласка, заплачте прямісінько зараз, бо польські логістичні <laughs> компанії жаліються на відсутність українського зерна. А зараз всі починають сміятися. Ви серйозно? Тобто ви висипали наше збіжжя, пригали по ньому, кричали, що ви сюди їдете, а сьогодні сіли і заплакали. Є таке польське видання, називається «Ринок інфраструктури». На нього посилається зараз Укрінформ та Українська Правда. Кажуть, що транспортні компанії, порти, перевантажувальні термінали в Польщі зазнають збитків через те, що ця підла Україна триклята для них не постачає зерно. Друзі, а давайте постукаємо по одному місцю, яке у вас не працювало і рік, і два, і три тому. А хто його не пускав? То ви зараз прийшли нам жалітися. У мене зараз є ще наступний хід по інших ринках, я вам зараз все розкажу. Ви прийшли нам жалітися, що ми зерно не поставляємо. А коли ви вибори грали і танцювали, і висипали, і казали, що ми фашисти, що ми вбивці, списували на нас в тому числі свої агресивні дії проти України. Коли ви прийшли на нашу землю, намагалися нас деукраїнізувати, вбивали, а потім принесли чек. Ми винні. Дайте розкопки на Волині, нате, почали копати на Галичині, та ви ж просили на Волині, ну то ми вже тут будемо хазяйнувати. Ні-ні-ні, хазяйнуйте в себе вдома. Але ж хазяйнувати, виявляється, не так просто. Тому що почали сваритись з Україною, а Україну треба любити. Кожен дурак в Європі і в світі знає, що Україну треба любити. А розумні люди не просто Україну люблять в Європі і світі, а вони з нею працюють, заробляють і стають сильнішими. І ми, і вони.
А тут от така ситуація. Ми розуміємо, що надходження української сировини, генеральна директорка групи, там дуже великої CSL, каже, надходження української сировини, сільськогосподарської продукції, зерна на польський ринок є поганим і ніколи не має траплятися. Однак ми повинні розрізняти дві речі: дозвіл на транзит, а отже прибуток для польських портів, та перезавантаження, і дозвіл на введення товарів в обіг. Чомусь, вона каже, німці справляються, румуни справляються, а турки справляються, а поляки не справляються. Так подождіть, якщо ми завозимо в Румунію, Німеччину, Туреччину і там вивозимо і продаємо далі в світ, ми ок, і там до нас питань нарікань нема, а вас чомусь не ок, то може проблема не в нас, а в вас. Це перше. Друге, а що ж ви так хочете, щоб вигода тільки вам, ваші порти заробляли, ті заробляли, ті заробляли, але зерно навіть не заїжджало. Це як так воно працює і як так воно повинно працювати. Тому що ми бачимо, що ця історія дуже ганебна. Це про хитрозадість, про виключний персональний інтерес не всіх окремо взятих груп. Не всіх, скажу вам знову, не всіх окремо взятих груп. Чи мутили гроші деякі трейдери і деякі міністри польські? Мутили. З нашими корупціонерами, да. Чи наживались електорально ваші політики на нашому зерні? Да, наживались. То, друзі, скиглити йдіть до них, а не знову проклинати Україну, що ми щось зробили не так. То возять, то не возять, то стій, то біжи, то стій там, іди сюди. Ну ви розберіться, друзі. І тут зараз <laughs> цікава перспектива. Українці, як добрі, прекрасні люди, які ростять економіку всієї Європи, навідкривали компанії в Польщі. Вийшов такий сайт DOU, це дуже топовий сайт на, власне, IT-ринку України, дуже старий, дуже відповідальний. І почав розповідати, скільки сотень сайтів українці відкривали кожен рік, в тому числі і зараз. І сотні цих компаній навколо Варшави, навколо Кракова, і в Мазовецькому, і в Малопольському воєводствах відкривались, відкривались, відкривались. Так що зараз будемо робити, друзі поляки? Закривати їх, вам їх достатньо чи може прикрити? Вони ж забирають у вас роботу. Як же ж так? Розумієте, щоб зараз знов не почалась отака історія, як з українською аграркою. То давайте плювати на це зерно, то давайте зараз кричати, а що ж ви, негодяї, його не поставляєте? Друзі, розберіться в собі. Європа про партнерство, про повагу. Ви прийшли супербідними, і німці вам помагали, і французи вам помагали, і італійці вам помагали. Сьогодні ваш рівень життя виріс. І деякі економісти кажуть, що він вже дотягує до рівня Англії і деяких європейських країн навіть.
То що ж ви не підтягнули своє ставлення до сусідів до рівня європейського, тоді, коли вам давали? А ви зараз себе ось так вередливо, як малі діти, ведете. Але ми будемо вище цього, ми будемо дружити, ми будемо працювати і своїм прикладом благородним, сильним і лідерським будемо показувати, як себе треба вести. Ось така, друзі, історія, але треба, щоб цей приклад показували не тільки наші громадяни, треба, щоб цей приклад показували і депутати, і наша влада, і проголосували в четвер закон, який поверне на рейки боротьби з корупцією новостворені, ну вже не дуже новостворені, там вже не молоді хлопці. Ну, от їм вже 10 років цим органам, але в порівнянні з прокуратурою ще запас є пороху. Тому треба це повернути, керівника БЕБ призначити і повернути гроші. На шару дає Європа 60 мільярдів, а ось цим десятка мільярдів крадених дорожча. Ні. Пріоритет держави повинен бути дорожчий і вищий, ніж то, що в них там награбовано. Друзі, це вся інформація. Я ще сьогодні з вами постараюсь вийти на зв'язок, тому що є ще дещо, що б я хотів поговорити. Але зараз попрошу підписатись на цей YouTube канал, зробити донат. Віддаю в прямому значенні, від серця відриваю Олександра Ройбурта. Але даю на благородну справу. Дрони для 3 батальйонів. Одні рятують життя, другі знищують окупантів. Повірте, всі наші інвестиції в війну, всі вони окупляться. Головне, щоб була наша держава. Ось це для нас з вами база. Ось це база, решта буде. Тому зробіть донат, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.